Виготовляємо шкіряну монетницю Slap Jack з натуральної шкіри за допомогою шаблона з акрила.
Нам знадобиться сам шаблон під монетницю, лінійка, блискавка, я використовую ЮКК, металеву третій розмір, нитка, двосторонній скотч або клей, пробійна плита, шматочок шкіри, щоб нам вистачило на дві половинки, раз і два, ножиці, голки, комплект для встановлення кнопок, кнопочка, шило, пробійники крокові. Я використовую найпростіші ромбовидні, крок 5 мм, у вас це можуть бути будь-які пробійники. Просічка під розмір блискавки, просічка 3 мм під кнопку, ніж та киянка. Нам спочатку потрібно накреслити по шаблону дві деталі цього виробу. Беремо шило, одна деталь у нас буде внутрішня, в якій ми обводимо весь контур та наші точки. Це точки для кнопок. Дві штучки, також місце під блискавку і контур. Іншу детальку нам потрібно обвести тільки контур. Отвори під кнопочки, під блискавку ми не чіпаємо. Ось таким чином у нас мають виглядати дві детальки. Тепер вирізаємо наші детальки по контуру. Ось так виглядають наші дві детальки. Зовнішню частину, яка без кнопочок, ми відкладаємо поки. І на цій тепер нам потрібно зробити отвір 3 мм під кнопку тут, отвір тут, теж під кнопочку. А ось тут я буду робити своїм пробійником під блискавку. Отвір тут під блискавку і отвір тут. А потім ножем виріжемо два наших отвори. Ми їх з'єднаємо. Ось такий повинен бути результат. Тепер нам потрібно ставити блискавку ось таким чином. Для цього ми відміряємо необхідну нам довжину блискавки. Не до упору, а щоб був трошки більший зазор. Від цього отвору буквально десь сантиметр, щоб нам вистачило місця нормально пришити цю блискавку.
Тепер нам потрібно зняти по 6 зубчиків з кожної сторони. Для цього ми можемо використати пласкогубці. Ми зняли наші зубчики. Тепер нам потрібно вставити назад бігунок і поставити нижній обмежувач на блискавку. Ось таким чином виглядає підготовлена блискавка. Як ми зробили блискавку, тепер нам необхідно зробити розміточку одразу під наш майбутній шовчик. Робимо одразу, тому що коли тут буде вклеєна блискавка, буде не так зручно. Я роблю 4 мм. Ось є наша розмітка. Тепер на блискавку нанесемо двосторонній скотч. Знімаємо скотч за допомогою шила та вклеїмо на місце в нашу детальку. Ось так виглядає. Тепер пробиваємо отвори по всьому периметру нашої блискавки. Наші отвори готові. Тепер будемо все це прошивати. Якщо ти не в курсі, як шити, ти новачок, дивись закріплене зверху відео. І ось таким чином все по периметру прошиваємо. Прошили нашу блискавку, ось таким чином воно виглядає. Тепер переходимо до наступного кроку. Нам тепер потрібно вставити наші кнопочки. Так, одна є. Є. Перевіряємо. Все працює. Тепер нам необхідно нанести скотч на одну із деталей по контуру і проклеїти все разом. Ви можете використовувати замість скотча клей. Знімаємо скотч шилом та проклеїмо.
Проклеїли. Все, що нам може не подобається, там де стирчить, що трішки нерівно, ми можемо підрізати ножем. Ось таким чином у нас все це виглядає. Тепер робимо розмітку по контуру, пробиваємо отвори і прошиваємо. Ось таким чином виглядає готова монетниця. Її правильна назва Slap Jack. Тобто ви кладете сюди монетки, і це гарний такий спосіб, варіант дати зрозуміти, що до вас краще не підходити. Носиться вона на поясі, застібується та продівається через ремінь. Дуже така прикольна та нестандартна штука. В один час вона була дуже популярна в Англії.